Чином нам підказує, підглядує, що там відбувається, що і як, хто там що робить, а що там Лена робить, а що Іра робить, ой, чого вона там не стрибнула, або навпаки. Ну, коротше, все, що завгодно може відбуватися, і це нормально. Тому, якщо у вас є можливість приходити на групові заняття офлайн, приходьте. У вас прогрес буде не тільки через те, що ви практикуєте безпосередньо з викладачем, а з тим, що ви будете бачити людей, які практикують, ну, більше за вас і роблять трошки більше. І це не то, що, ну, зараз не тільки про мотивацію, а це просто про те, що тіло розмовляє, тіла розмовляють між собою, і воно зчитує. Ага, наприклад, наступна асана, яку я ще не роблю, може бути такою. Ну, начебто ок, або там складно. І ви зчитуєте це. І люди, які приходять тільки початківці, вони бачать на оцей броуновський рух, який відбувається на Майсорі. І, в принципі, ті, хто не готовий, вони одразу про це розуміють і уходять, а ті, хто є готовими, вони залишаються. І чим мені подобаються аштангісти, що це такі, знаєте, дорослі люди з зоною відповідальності, ну, тому що треба прийти, вивчити серію, там щось самому зробити, що якось комунікувати з тим, що є навколо. Ну, коротше, просто так людина, яка очікує в позиції «дайте мені щось», ну, важковато. Тому аштангісти прекрасно. І так, з цього приводу питання є?
Можна поки
Часом.
Ну, для меня это, я не знаю, что, например, в конкретном случае, что бы это для меня говорило. Для мене це означає, що у мене занадто багато задач, які у мене є, які, наприклад, занадто їх. А плюс ще може бути все ж таки, я це помічаю, коли у мене тривожність є. От, і це відбувається, наприклад, не наступний день після обстрілів, а через день. От після обстрілів я дуже заряджена, я на адреналіні прям дуже багато всього роблю. І потім через день після обстрілів у мене вже починається таке, що я не можу лежати в шавасані. І це для мене означає, що мені треба просто, от, я сажусь, я не можу лежати, і я сажусь і починаю дихати і дихати. Ми сьогодні зробимо ці практики. Сьогодні практики, які будуть, вони дуже прості, можуть здатися, і, в принципі, вони не мають якихось обмежень. Навіть, в принципі, я чула від лікарів, що їх можна робити через там якийсь там дуже короткий час після операції на якісь там на желудок. Ну, коротше, все, що ми будемо робити сьогодні, воно таке Помірне. Я відповім трошки пізніше що на це. Подумаю, як сформулювати, а може бути, ти сама знайдеш відповідь на запитання через того, що сьогодні буде. І так, якщо ми згадаємо, що ми тут заради аштанга-йоги, то там у нас є три основних моменти. Перший момент – це у нас дихання. Другий момент – це у нас погляд, куди ми дивимося. І третій момент – це безпосередньо асани. Але те, що стосується дихання, давайте так, щоб був цей блиск в очах. Ми не дихаємо тим, що називають уджаї. От ще раз, уджаї в аштанга-йоги не дихаємо. Це означає, що ми не робимо окрему практику. Уджаї – це практика. Так як ми вчора розбирали різницю між сукхасаною і шавасаною, тобто сукхасана – це поза відпочинку, а шавасана – це безпосередньо практика, як там, да, накладають. Так і тут уджаї – це практика пранаями. Просто звук, який ми видаємо під час практики, він дуже схожий і схожий, техніка схожа. Але тут дуже важлива така штука. Ми сьогодні її будемо досліджувати, що дихаємо ми максимально вільно і розслаблено. От прям спробуйте <laughs> і ще раз прям ми дихаємо вільно і розслаблено. І через розслаблення тіло може робити неймовірні речі. Вся легкість, яка є під час, ну от як ви там бачите, там на килимках, там на відео, там хтось там літає, це через те, що да, є сила, те, що стосується там, не знаю, акробатики, там, гімнастики, вони сильні. Але те, що стосується йоги, тут немає мети, як ми вчора обсуждали, там схуднути. Це все іде бонусом. Але є мета балансу. Тобто ми не витрачаємо енергію під час практики, щоб потім цілий день ми хотіли спати або не було сил, а ми навпаки вчимося акумулювати енергію під час практики для того, щоб були сили жити далі. Тобто у нас практика для життя, а не життя для практики. Є люди, які живуть для практики, але це інша категорія людей.
Те, що стосується саме аштанга-йоги, вона більше, ну не більше, вона і створена, да, ви можете почути, що вона там для молодих підлітків, там для хлопців, для клімату, там, але головне, що вона створена для домогосподарів. Домогосподарі – це просто звичайні люди, які живуть звичайним життям. У них є родина, у них є робота, у них є обов'язки. Все, що є, у них, от їм треба жити. І практика от в плані йоги і аштанга-йоги методу, вона саме для того, щоб підтримувати, знаєте, цей тапас, внутрішній вогонь до життя. І щоб вчитися під час оцих там години, півтори, двох балансувати, приводити в баланс своє тіло і розум, і нервову систему. І то, що ми вчора розмовляли, чим більше ми бачимо себе на килимку і переживаємо різних стресових, кризових ситуацій на килимку, тим легше нам потім жити. Ну, тобто після того, що ми пережили опускання, наприклад, з вертикалі назад в прогин, і потім піднялися. Ну, це, якби, я вам скажу, якби, <laughs> треба бути достатньо сміливим, щоб так опуститися, а потім ще й піднятися. І крім того, що потрібно бути сміливим і що розуміти, як це робиться, і тіло должно бути, потрібно, щоб було готово. І основне, щоб ви були готові контролювати ваше дихання. Тому що головний аспект в диханні в аштанга-йозі – це не те, що глибше вдихнути максимальний об'єм кисню і видихнути углекисень, правильно? Да. А те, щоб, знаєте, як йоги взагалі, вони дуже повільно дихають. Повільно це не означає там якось, да, це і означає. Це означає, наприклад, ми з вами, як пересічні люди, можемо зробити за хвилину, ну, наприклад, 5 циклів дихання. Наприклад, до прикладу, да? А якщо людина, назвемо його йогіном, вона, наприклад, може зробити 5 циклів дихання за півгодини. Зрозуміло, да? Різницю? Тобто ідея в тому, щоб якомога менше уваги енергії витрачали на те, щоб зробити вдих, тобто не таке вдихання, а вдих. І тіло починає відгукуватися на ваш спокійний, вільний вдих. І такий самий видих. Ми зараз зробимо всякі різні практики.
І якщо ви будете так само пробувати дихати під час того, що будете робити свою аштангу, ви врешті-решт відчуєте, що ви не бачите якихось ділянок, тобто мозк не ідентифікує, де це є. Незрозуміло, ми сьогодні теж це будемо робити, де ті чи інші частини, там, наприклад, спини або там взагалі там, легень, ну не знаю, ребер. І взагалі ви можете побачити, що в якихось моментах ви затамовуєте дихання і робите, наприклад, зусилля на тому, щоб прямо на затримці. Або навпаки, ви можете робити довгий вдих, короткий видих, або короткий вдих і довгий видих. І це все про вас. Ну, наприклад, якщо ми робимо довгий вдих, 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 і потім оп, що можу сказати про таку людину? Ну, от, наприклад, ви так, що би накидали ви от в плані психологічного портрета? Людина довго вдихає і швидко видихає. Що це для вас може бути?
Довго роздумує над рішенням, або там збирає, не знаю, факти, інформацію, а потім чик і прийняв рішення.
Да. А, наприклад, якщо навпаки, якщо швидко вдихає і довго видихає? Заспокоїться ще моменти. Ну, а якщо вона швидко вдохнула?
Імпульсивний, типу.
Да, може бути так. І потім розгрібає.
Швидко, да. А потім розгрібає
Да, потім розгрібає щось. Да, а може це дійсно оцей імпульс. Типу, о, що буде далі? Нічого. Знаєте, от, і ви, коли бачите себе в своєму звичному паттерні дихання, ви так само можете спостерігати. Ну, наприклад, ви встаєте на килимок і вас так там, не знаю, підтрушують після зустрічі. І ви розумієте, ага, раз так, значить я буду робити, що у нас вдих робить? Він допомагає нам рухатися вперед або вгору. Тобто це симпатична нервова система, наша бій і біжи. Що робить видих? Він допомагає нам рухатися вниз, назад і ще куди? На видиху.